Привіт, друзі! Рад вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам декілька вправ, які, на мою думку, дуже складні. І це допоможе вам прогресувати саме у F P V. Для цього ми обираємо симулятор ліфтов і переходимо до вибору локації. Перше завдання буде у нас на мікроконтроль. Це, як ви розумієте, доволі важка та дуже корисна річ. Це саме мікроконтроль дрону. Для цього обираємо ось цю трасу. В очікуванні ранкової зміни цей контейнерний термінал – чудове місце, щоб відпрацювати навички пілотування. Вмикаємо без треку, звичайно, я обираю. Взагалі, ось цей дрон, на мою думку, самий, самий зручний, на ньому літати дуже приємно. Але він не перевертається. Якщо ви падаєте, вам необхідно починати спочатку, і це буде заважати нам, якби потрібно буде витрачати час, щоб повернутися знову до локації, яку ми зараз будемо відпрацьовувати. Тому я обираю ось цей дрон, він самий такий швидкий, напевно. Взагалі я звик саме на ньому. А, хочу також сказати дякую всім, хто підписався. Нас вже більше п'ятисот сорока людей. Це дуже прикольно і важливо для мене. Дякую кожному. Дивіться, зараз я покажу, який кут нахилу. Кут нахилу у мене тридцять стоїть. Давайте почнемо ми наш політ саме з цієї, цього вена. Тобто ми ось тут залендились і починаємо проникати усередину. Наше завдання не доторкнутися до стінок, підлоги та стелі, не залендити дрон та повільно, повільно, повільно спробувати розвернутися усередині та повернутися назад. Ау! Як ви бачили, я вдарився, це не рахується. Давайте ще раз спробуємо. Я все ж таки вдарився об стіни, це не рахується, нам потрібно зробити це максимально чисто, як професіонал, а не як початківець, тому що ми ж з вами вже літаємо майже п'ять місяців. Хтось, напевно, більше. Пишіть у коментарях, скільки ви вже цим займаєтесь. М, ні, ця спроба теж провалена. Робіть це до тих пір, поки ви не зробите це максимально чисто, як і я зараз це буду робити. Це в мене вже третя спроба буде. Як ви бачите, це не легко. А у реальності, якщо ви, вам необхідно буде залетати в таке пространство, і ви вдаритесь о стіну, ви втратите дрон. І вартість вашого, вашої помилки буде набагато більше, ніж просто у симуляторі ви тут завдання не виконали. Тому ми працюємо саме з цим. Можливо, треба радіус трішки більше направо взяти. Ось тут треба зависнути і розвернутися. Ау, ау. Ні, ну це дуже важко. Так, летимо назад. Ось наш, наша вантажівка. Обов'язково, друзі, напишіть, з якого разу ви зробили все максимально чисто. Мені дуже цікаво, як у вас це виходить, тому що треба порівнювати. Так, давайте, це четверта спроба.
Завдання доволі важке, тому що треба велика концентрація. Треба дуже-дуже обережно рухати стіками, не розхитувати дрон. Та влітати це не так важко, а ось розвернутися повільно, не стрибаючи, як зараз. Ох, ух, ух, ух. Все, четверта спроба теж не вийшла. Давайте п'ята. Я не знаю, я, я хоч з одинадцятого разу це зроблю чи ні. Це дуже цікаво. Я дуже поряд, але... Так, все. Залендились і починаємо. Так, це п'ята спроба. Ну, туди я залітаю впевнено. Можливо, якщо б в мене камера була на понижче, це було б легше для мене, але в цьому теж є завдання. Все. П'ята спроба теж прогоріла. Треба зібратися. Взагалі потрібно працювати лівим стіком, щоб розвертатися. Але дрон починає розхитуватися. О, є. Так, ну, друзі, це не дуже повільно. Але я можу сказати, що це зарахування, якщо я зараз ще сяду назад. Так. Все, друзі. Завдання виконано. Будь ласка, пишіть, з якої спроби ви зробили це. Я зробив з шостої. <laughs> Це доволі багато. Отже, наступним завданням буде трішечки інше. Тут ми відпрацювали мікроконтроль, а зараз ми відпрацюємо деякий елемент фрістайлу і взагалі відчуття е, простору і деякий трюк. Тобто ви бачите, ось тут є контейнер, який закріплений усередині, можна пролітати, і ми будемо робити йон триста шістдесят. І нам необхідно зробити це декілька разів в різні сторони. Прямо всередині, та не вдаритися, звичайно. То ліво я зробив, вправо я зробив, робимо ще раз наліво і ще раз направо. Як на мене, це завдання легше, ніж попереднє, але <laughs> не для всіх, я думаю. Ну, що тут можна сказати, що це завдання зафіксовано в мене. Я більш-менш його виконую без якихось проблем набагато <laughs> краще. Тобто це завдання я виконав з першого разу. Будь ласка, теж пишіть свій результат, з якого разу ви виконали це завдання. Ну, давайте ще ось таку штуку зробимо, щоб сумно не було. Це вже для задротів.
Наступне завдання. Обираємо Liftoff Arena і летимо до одного місця, яке мене, мені дуже подобається. Це хороше завдання. Пам'ятаю, як я тільки побачив цю карту. Я намагався саме це зробити, але тоді рівень моїх навичок був настільки маленький, що я міг тільки мріяти про таке. Зараз це відчувається доволі легко для мене, але, можливо, на вашому рівні це теж буде складно. Завдання наступне. Ми починаємо навколо цієї е, стовба крутитися. І наше завдання — це пройти всередину оцього ларька, чи щось таке, не знаю, як це назвати. Ну і дійсно треба зробити це красиво. Пропоную зробити декілька кол просто навколо, і потім в якийсь зручний момент пірнути у цю штуку. Завдання буде виконано тоді, коли ви, на вашу думку, зробите це доволі красиво. Не забувайте, що ми повинні зробити це в обидві сторони. От зараз для мене в цю сторону це буде доволі важко, тому що я якось звик вже зробити все наліво, і направо в мене скіл набагато гірше працює. Але мені вдалося. Так, це було не те, давайте ще. Тобто, коли зафіксуєте в обидві сторони, і буде це виглядати більш-менш красиво, не так, як в мене зараз, можна сказати, що завдання виконане. Раджу спочатку просто навколо політати, впіймати цей баланс, рівень газу, потім, зменшуючи радіус, влітати вже не безпосередньо от сюди. Що я хотів би зробити це з автомобілем, тобто пролітаючи, ось так крутячись навколо авто, влетіти вперше і вилетіти з другого вікна, ось в такому русі. Не знаю, коли в мене, в мене це вийде, але сподіваюсь, доволі скоро. Так, тут я молодець, давайте і в іншу сторону спробуємо. Це для мене зазвичай набагато важкіше. Але вам необхідно, я от тим, особливо хто тільки починає, я дуже раджу з самого початку не робити нічого в одну сторону. Якщо ви навчилися робити щось в одну сторону, звичайно, вам потрібно робити це і в іншу. Тому що, як в мене зараз з цим дійсно проблема. І <laughs> навіть, знаєте, я зараз їжджу на мотоциклі. У мене такий прикол, що всі повороти наліво для мене легше робити, чим повороти направо. Ну так, я тут не зафіксував, з якої спроби в мене це вийшло, але давайте так, щоб зафіксувати, вам потрібно зробити два направо і два наліво. Якщо ви це зробили, завдання виконано, ви молодець.
Тут є один відрізок траси, який дуже зручно проходити, виконуючи цей елемент. Це допомагає зберегти швидкість, але для того, щоб виконувати його і не врізатися у сітку, яку ви бачите тут, потрібно вміти робити саме це. От ви на початку карти і поїхали. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Ось тут ви бачите, є таке віконце, яке треба потрапити, але не врізатися у сітку. Так, це була моя перша спроба, яка була невдала. І намагайтеся робити це на доволі великій швидкості, тому що саме друга теж невдала. Ця сама по собі. Цей елемент допомагає саме зберегти час, який необхідний для того, щоб ці перегони пройти швидше. Третя спроба теж не вдалася. І нам потрібно, звичайно ж, зробити це в обидві сторони. Поїхали. Ах, ні. Четверта спроба невдала. Поїхали, п'ята. Тут дуже повільно це і не зробиш. Так. Теж не вийшло. Поїхали. Так, треба зібратися. Коли я кажу, що треба зібратися, це допомагає. Ось є. Доволі чисто вийшло. І давайте тепер в іншу сторону. Якщо фіксуємо в іншу сторону, ми завдання виконали. Є. Завдання виконане. Так, друзі, наступне завдання – це локація Депіт. Ви бачите ось цей конвейер. І нам необхідно робити ось таку штуку, піднімаючись по спіралі догори. Це доволі важке завдання. Треба робити його якомога гарніше. Спочатку ми робимо це вліво, піднімаючись нагору, а потім будемо спускатися вже в іншу сторону. Помилки бувають, це нормально, але завдання буде виконане, коли ви зможете зробити це без помилок. Зараз перша спроба у нас така тренувальна. І ось ми на місці. Так. І давайте тепер в іншу сторону ми будемо спускатися. Поїхали. Так, <laughs> щось не дуже. Раз. Два. Ну, вниз це якось легше, мені здається, робити. І намагайтеся, звичайно, робити це гарно. Так, ну донизу це виглядає набагато краще.
Так, ну що, ось таке завдання. Наступне завдання буде у нас на локації The Green, і зараз ви побачите, що. А, як я казав раніше, мікроконтроль — це дуже необхідна річ, тому наше завдання буде зараз полягати в тому, що необхідно залендитись на маленькі карти для гольф, для гольфу. Вони знаходяться ось тут, їх три, і вибираємо якийсь із них, і потрібно залендитись. Спочатку на один, потім сходити з нього, на другий і на третій. І пишіть у коментарях, який результат, з якого разу у вас це вдалося. Є. Ну, в мене вже доволі давно з лендами проблем немає. Але на початку мого шляху це, напевно, було найскладніше, що потрібно було робити. Так, карт номер два. Ох, щось мене понесло. Давайте від'їдемо назад трішечки. Щоб стабілізувати дрон, от робіть ці такі дригання тротлом, і дрон більш-менш починає поводити себе зрозуміло. Це дійсно допомагає його стабілізувати. Так, ну що. Другий. Є. І поїхали на третій. Це вам ще треба зауважити, що в мене кут нахилу на тридцять стоїть. Це доволі багато. Але це залежить від того, на якому куті взагалі ви звикли. Так, і останній карт. Є. Ну і для тих, хто взагалі задрот, як я, є ще одне місце з одним картом, яке буде поважкіше. Десь він тут. Ось він тут. Так, а що це таке? Пожежний шланг чи що? Я раніше такого не бачив тут. Так, судячи з всього, так. І нам необхідно залендитись прямо ось сюди. Ну, нібито нічого важкого, але стіни давлять. Так. Є. Наступне завдання знаходиться на карті The Green, і тут нам необхідно теж відпрацювати мікроконтроль, а саме залендити дрон у цю металеву штуку. Це трішечки важче, ніж попередній раз, тому що тут необхідно вже зрозуміти, що знаходиться позаду нас, і обережно посадити дрон усередину. Ну, як я казав, для мене вже це не дуже велика проблема, але на початку мого пілотування це було найважче. Я взагалі не думав, що я зможу так легко це зробити. Ну, як ви бачите, трюк зафіксовано. Для мене нічого складного в цьому немає. Давайте ще раз.
Закріпити результат. Якщо у вас теж все виходить, напишіть у коментарях. Або пишіть, з якого разу у вас вдалося посадити дрон у середину цієї клітки. Так, ну що, друзі, наступне завдання, і це буде останнє. Нам необхідно зробити божевільний паверлуп. Це доволі складно навіть для мене, тому що є деякі речі, які заважають. Але, тим не менш, ми спробуємо. Ось ви бачите цей контейнер. Я хочу зараз влетіти усередину та через нього зробити паверлуп. Ось так от. Закручуємо ще раз і потрапляємо назад. Ну, таке собі. Не виглядає дуже круто. Але це потрібно відпрацьовувати вам також. На завершення хочу сказати кожному дякую за те, що підтримуєте мій канал. Сподіваюся, що такий формат вам подобається. Намагайтесь якомога більше часу проводити саме в симуляторі. А я сподіваюся, що мене вдасться допомогти вам з цим. Саме завдяки тому, що я вигадую завдання собі та ділюся іми з вами. З вас лайк та підписка. Дякую всім, хто додивився до кінця. Побачимось наступного тижня. Всіх обійняв. Па-па. І пірнаємо у воду. Красиво.